Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, але спочатку давайте пригадаємо, яка пора року. Так, осінь. Особливою прикметою осені є листопад. А скажіть, що трапилося з деревами? Правильно, з них опадають листочки. А куди вони падають? А вже ж на землю. А якого кольору листочки ви знаєте? Правильно, зараз вони стоять жовті, червоні, коричневі. До нас завітав листочок, який хоче з вами пограти, малята.
Готові? Тож розпочинаємо. Листочок який? Коричневий. Листочок який? Червоний. Листочок який? Жовтий. Листочок який? Зелений. А ще листочок ось такий багряний. Молодці!
А зараз послухайте віршик, який називається «Останній листочок». Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. А тепер давайте дамо відповідь. Куди падає останнє листя, малята? Так, додолу. Це тобто на землю. А що засинає? Гай і поле. Молодці. А скільки залишилося на вербі листочків? Так, один. А скільки днів залишилося до зими? Також один. А як ви розумієте вислів «засинає гай і поле»? Це так кажуть, коли восени листя опало з дерев, і дерева засинають аж до самої весни. А до зими один деньочок, як ви розумієте? Це вже коли прийшов останній місяць осені, і ми разом з вами чекаємо зиму. Дітки, а давайте разом вивчимо віршик на пам'ять. Ви повинні дивитися на картинки та повторювати за мною.
Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок.
Тепер, малята, спробуйте самостійно розповісти віршик за малюнками.
Ну що, вийшло у вас? Які ж ви молодці, малята! А тепер розкажіть цей віршик своїм близьким та рідним. На цьому наше заняття з вами закінчено. До побачення, до нових зустрічей!